Вітаю! Ви дивитесь новини Вінниччини. Моторошна аварія у Вінниці. Дитина та троє дорослих госпіталізовані. Нові дорожні знаки на зимовий період встановили на магістралях міста. Документальний фільм «Культура проти війни» презентували у Вінниці. Починаємо. Троє дорослих та одна дитина госпіталізовані внаслідок аварії, яка сталася пізно ввечері по вулиці Київській. Водій автомобіля «Опель» перевищив швидкість та врізався в «Нісан». Внаслідок зіткнення легковик виїхав на тротуар та наїхав на 38-річну жінку та її 6-річного сина.
ДТП, у якій травмувалися троє. За попередньою інформацією слідства, водій «Опеля» не дотримався безпечної швидкості руху та не вшанував дорожній в результаті чого здійснив зіткнення із заднім автомобіля «Нісан».
Мати та дитина у важкому стані доправлені до лікарні. «Опель» зіткнувся з електроопорою. Водій авто втік з місця пригоди. Та вже в середу вранці правоохоронці затримали винуватця аварії.
В подальшому «Нісан» виїхав на тротуар. Водій «Опеля» залишив свій автомобіль на місці події та утік. Його розшукали близько 5 ранку 20 листопада. Наразі він затриманий в процесуальному порядку та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Водій «Нісана» освідуваний, він тверезий. У водія «Опеля» відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Автомобілі поміщені на арешт майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Коригував повітряні атаки ворога та вчинив серію підпалів на території України. СБУ у Вінницькій області затримали 22-річного бариста з Вінниці, який працював на російських окупантів. Молодий чоловік збирав інформацію про одну із київських ТЕЦ, по якій ворог планував здійснити комбінований удар із використанням ракет та шахедів. А в Вінницькій області зрадник намагався підпалити трансформаторні підстанції на залізниці. Під час обшуків прибічника руського миру вилучено мобільний телефон із анонімним чатом в месенджері, через який він звітував своєму російському куратору. Зловмисник перебуває під вартою. І з нами на зв'язку зараз Денис Закаблук, речник СБУ Вінницькій області. Мої вітання вам, пане Денисе.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, ким виявився затриманий зрадник?
Цим зловмисником виявився 22-річний місцевий мешканець, який вчиняв протиправні дії як на території Вінницької області, так і на території
А як російські спецслужби залучають до такої злочинної антиукраїнської діяльності молодь? Як їм це вдається?
Така категорія молодих людей шукає в інтернеті, в групах, шукає легких заробітків, і російська спецслужба очікує на таку активність і заздалегідь готує для них оголошення з пропозиціями легких грошей, але насправді це перетворюється на кримінальне провадження, на підозру і на вчинення злочину.
Які завдання ставили рашисти цьому зловмиснику?
Передусім, це було проведення розвідувальної діяльності з інформації навколо об'єктів критичної інфраструктури Київщини та Вінниччини, виявлення сил протиповітряної оборони на території нашої області, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури, та знищення трансформаторних підстанцій на залізниці регіону.
Скажіть, яке покарання передбачене за вчинення такої категорії злочинів?
Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і санкція цієї статті передбачає до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дякую, Денисе, за інформацію. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. В стінах Європарламенту українські журналісти одягнули футболки, на яких зображені бойові дії в Україні, і таким чином вкотре привернули увагу світу до війни, яку розпочала в нашій країні Росія. Медійники відвідали Брюссель, де зустрілися з представниками Європейської комісії, депутатами Європарламенту та його президенткою Робертою Мецолою. Голова Європарламенту на згадку про зустрічі з українськими журналістами зробила фото з жовто-блакитним прапором, який вінницька журналістка Тетяна Щербатюк привезла до Брюсселю. Вона детальніше розкаже нам про акцію в Європарламенті. Пані Тетяно, розкажіть нам більше про саму акцію і що на ній відбувалось.
Вітаю всіх! Я Тетяна Щербатюк, головна редакторка онлайн-медіа iWin.info. Сподіваюсь дуже, що мене буде чутно, тому що ще долаємо зараз дорогу з нашою групою додому. Щодо акції в Європарламенті. Все почалося з того, що ми якраз обговорювали, що це буде.
Тому що ми потрапили в Європарламент майже день у день з тисячним днем повномасштабної війни в Україні. І постало питання, як ми про це розкажемо. Ми збиралися зробити перформанс, але засідання Європарламенту було наступного дня, і тому масштабно зробити цей перформанс у нас би не вийшло. Тому ми вирішили одягнути футболки, на яких буде написано меседж тисячних днів повномасштабного російського вторгнення в Україну, а також, що ми не сподіваємося, а ми стоїмо. І під час зустрічі з депутатами Європарламенту ми постійно наголошували на цьому. Ми продовжуємо боротися і сподіваємося, що ви будете боротися з нами і нас підтримувати.
Наскільки важливо доносити світу про події, що відбуваються в Україні?
В Європарламенті повсюдно висять українські прапори, на великих екранах українська символіка. Будівлі в Брюсселі підсвічуються синьо-жовтими кольорами. Ми відчували, що Україну підтримують, що нас чують і що хочуть нам допомогти. Під час першої зустрічі в Європарламенті ми згадували про масовану комбіновану атаку російських військ по Україні 17 листопада. Я, зокрема, зазначала, що і на Вінниччині були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, і росіяни зруйнували дитячу спортивну школу. Також колеги із Сум розповідали, що напередодні ввечері обстріляли їхнє рідне місто і було багато загиблих, зокрема і двоє дітей. І коли ми це все розповідали, прийшли новини про те, що обстріляли Одесу і теж є загиблі серед мирних жителів. Перепрошую, я згадала цей емоційний накал. Не можу теж стримати сльози. Ми говорили про нашу реальність, ми говорили про те, що дуже багато українських журналістів знаходиться у полоні, і вони потребують визволення, і що депутатам Європарламенту, європейським політикам треба активніше працювати у цьому напрямку, щоб звільнити усіх полонених.
І ще більше працювати.
Нагадаю, що про події в Європарламенті, про те, як українські журналісти привертають увагу до подій в Україні, розповідала Тетяна Щербатюк, журналістка. Про обмеження паркування та примусову евакуацію авто такі тимчасові знаки встановили на головних вулицях Вінниці. Ці попереджувальні вказівники полегшать роботу комунальних служб міста взимку. Вже кілька років поспіль під час потужних снігопадів спецтехніка не може розгорнути замети, бо водії паркують машини де заманеться. З 1 грудня вступає в дію рішення міської комісії з питань надзвичайних ситуацій про заборону паркування на окремих ділянках дороги в зимовий період.
На шести головних магістралях Вінниці з 1 грудня 2024 року до березня 2025 року працюватимуть нові тимчасові дорожні знаки. Це обмеження про паркування та примусова евакуація авто. Таке рішення прийняли на спеціальній комісії з техногенної безпеки. Узимку через хаотично поставлені машини ефективно не може працювати спецтехніка та якісно прибирати місто.
Варто також доповнити його жовтою розміткою, тому що люди по привичці часто тут паркуються і його можуть не замітити по звичці. Або якщо вони виїжджають, а там справа трошки раніше.
Нові знаки – це комплекс із трьох вказівників, один із яких дозволяє комунальному підприємству автоматичну евакуацію авто, яке заважає роботі снігоприбиральної техніки.
Причиною встановлення цих знаків стали аналіз минулого року по прибиранню вулично-шляхової мережі в зимовий період від снігу. І в цьому році було прийнято рішення на засіданні комісії з техногенної безпеки про обмеження паркування на деяких ділянках вулиць у місті Вінниці з метою полегшення роботи комунальної техніки.
Знаки попередження вже встановили на Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького, Привокзальній та 600-річчя. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Спогади українських митців про перші дні широкомасштабної війни. Саме про це документальний фільм «Культура проти війни», який презентували у Вінниці. Стрічку, створену в рамках проєкту «Кіно заради перемоги», показали в тисячний день Великої війни.
Пам'ятати про свою культуру, про свої традиції, хто ми, якого ми роду, якої ми української прошивки.
Відомі українські митці стали героями документального кіно «Культура проти війни». Саме вони в перші дні Великої війни стали на захист країни та почали активно займатися волонтерством. Це Ахтем Сейтаблаєв, Сергій Жадан, Тарас Тополя та багато інших.
Нам було цікаво, щоб люди побачили саме таких, знаєте, воїнів культурного фронту і як вони Через призму війни свої спогади виражають саме в документальній такій стрічці.
Над стрічкою команда на чолі з режисером Кадімом Тарасовим працювала 2 роки. Показ фільму у Вінниці відбувся в рамках проєкту «Кіно заради перемоги» і його показали в тисячний день Великої війни.
Сьогодні дехто вже загинув, дехто знімає стрічки, дехто пише вірші. Народжується нова військова культура, яка живе в сьогоденні і яка буде жити ще багато-багато десятків років після того, як нарешті буде перемога.
Документальну стрічку переглянули десятки мешканців міста, серед них військовослужбовці та студенти. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Вирощує екзотичні бальзамін, пеларгонію та перець у своїх теплицях. Олена Присяжнюк із Жабокрича на початку року подала бізнес-проєкт через застосунок «Дія». Та на реалізацію власної справи від держави отримала 250 тисяч гривень. За ці кошти і заклала теплицю. А ще працевлаштувала двох односельчан. Також Олена займається розвитком свого села, робить його цікавим для туристів. Вже викупила та розмалювала кілька хатин давніми українськими орнаментами. З нами на зв'язку Олена Присяжнюк, мешканка села Жабокрич. Мої щирі вітання вам, Олено.
Вітаю.
Розкажіть, як виникла ідея облаштувати теплицю і чому саме будете вирощувати квіти?
Одразу хотілося придбати для себе малесеньку теплицю для того, щоб можна було прикрасити свої садиби квітами. Це була така найголовніша ціль, але далі, звісно ж, захотілося масштабуватись. І так як мій батько завжди займався тепличним господарством, він цю любов до рослин посіяв мені ще з дитинства. Тому, звісно ж, сумнівів не було саме масштабуватися в тепличному господарстві. І для цього вже з одної теплиці в нас стало 4.
Які види квітів будете там вирощувати?
Це найбільш, ну, квіти такі, які дуже потребують люди, це однорічники. Ніби найпримітивніші, але найкрасивіші. Тому, звісно, це будуть однорічники. Також, можливо, я зможу виростити багаторічники та хризантеми.
А які ваші улюблені квіти?
Пеларгонія.
Яку ви вирощуєте?
Найулюбленіші. Так. Так.
Хто вам допомагатиме обробляти, працювати в теплицях і вирощувати квіти?
За умовами гранту я зобов'язана була взяти на роботу двох працівників, що, в принципі, я і зробила. Тому в мене вже є два працівники, також вся моя родина завжди мене підтримує та допомагає, тому з цим проблем немає.
Ми вже згадали про те, що Жабокричі прикрашають розмальовані хати. А розкажіть, наскільки цікавими вони є для туристів, чи приваблюють вони більше туристів до Жабокричів?
Звісно, приваблюють, тому що я маю великий блог в соцмережах, такі як Інстаграм та Тікток. В мене в Інстаграмі більше 130 тисяч підписників, і я стараюсь популяризувати в своєму блозі село. І так я заохочую людей приїхати, доторкнутися до історії, також, можливо, взяти з мене приклад, придбати собі хатину в селі та реставрувати її. Тому зацікавленість у людей дуже-дуже велика. І я, певно, завдячую найбільше своєму блозі, тому що маю таку можливість на широкий загал про це все розповідати і прививати любов людей саме до села, до культури, до хатинок.
З нами на зв'язку була популяризаторка українського села, української культури Олена Присяжнюк, яка мешкає в селі Жабокрич. І це село знають не лише на Вінниччині, але й в усій Україні. Дякую вам, до зустрічі. Такою видалась інформаційна середа 20 листопада. Наші журналісти надалі працюють, аби ви завжди були в курсі всіх подій регіону та України. Мені залишається побажати вам міцності та міцного здоров'я. До зустрічі!